Продається дерев'яний будинок у селі Макіївка, яке розташоване в Ніжинському районі Чернігівської області. Село розташовано приблизно за 90 км від станції метро Лісова по автодорозі Київ-Ніжин. Сам будинок має дерев'яну основу, яка обкладена цеглою. Це забезпечує тепло та комфорт у зимовий період, одночасно забезпечуючи прохолоду влітку. У 2021 році було здійснено заміну вікон на металопластикові та встановлено грати для безпеки. У 2020 році проведено роботи з каналізації та буріння свердловини для доступу до води. В будинку є холодна та гаряча вода завдяки наявності бойлера, також є туалет та душова кабіна, є газовий котел, а також є піч та груба для додаткового обігріву. Дрова для груби зберігаються в сараї. У будинку залишається газова плита, холодильник, телевізор, меблі та посуд. На подвір'ї розташована літня кухня, в якій проведено газ, колодязь, який був очищений у 2022 році, літній душ, туалет, який також побудований з цегли, сарай для зберігання різноманітних речей. Також є гараж для зберігання автомобіля. Значну частину подвір'я займає фруктовий сад, в якому ростуть яблуні, вишні, сливи та горіхи. У селі є сільрада, амбулаторія, продовольчі та будівельні магазини для покупок, пошта, школа, а також проходить регулярний базар один раз на тиждень, де можна купити свіжі продукти та інші товари. Ця нерухомість може бути прекрасним вибором для тих, хто шукає житло в тихому сільському районі з усіма необхідними зручностями та просторним подвір'ям для відпочинку та садівництва. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.